Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Полтавщина зазнала потужного комбінованого ворожого обстрілу. Російські ракети та дрони вночі накрили Кременчуцьку громаду. Цілили по об'єктах енергетики та сільськогосподарській інфраструктурі. У Чутівській громаді пошкоджено житлові будинки, автівки та електромережі. Минулося без постраждалих, повідомили у військовій адміністрації. Відключень світла в регіоні немає, незважаючи на удари по енергетиці. Кременчук цієї ночі пережив одну з наймасованіших атак за весь час повномасштабного вторгнення. Спочатку Росія спрямувала туди велику кількість ударних дронів, згодом поцілили ракетами. 194 цілі по Україні. Безпілотники та ракети запустила Росія цієї ночі. Атакували з різних напрямків, зокрема це калібри з Чорного моря, іскандери летіли з Ростовщини та Курщини, ну а кінжали з-під Астрахані. Наші сили протиповітряної оборони збили 8 з 11 ворожих ракет. Для відбиття повітряного нападу піднімали авіацію. 48 безпілотників збили з курсу наші реби, а ще 111 знешкодили, звітують в повітряних силах. Натомість невідомі дрони зранку атакували російський Татарстан. Це понад 1500 кілометрів від українського кордону. Безпілотні літальні апарати бачили в районі Єлабуги. Там розташований завод з виробництва шахедів. У трьох російських аеропортах запроваджували обмеження на польоти через небезпеку атаки безпілотників. Ну а агенти Головного управління розвідки атакували промислову підстанцію в Калінінграді і знеструмили там об'єкти російського ВПК та армії. Про це повідомляють наші джерела в українській розвідці. Операцію провели вранці 14 червня. Із трансформатора злили охолоджувальну рідину та підпалили його. Пожежа, власне, суттєво пошкодила військову інфраструктуру, розташовану поруч. Орієнтовні збитки для Росії близько 5 мільйонів доларів. Найбільше боїв на фронті відбувається зараз на Покровському напрямку, де окупанти лише за минулу добу здійснили 58 атак. Проте трасу Покровськ-Костянтинівка противник не перейшов, повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні «Хортиця». Активні бої тривають зараз на Новопавлівському напрямку, але щодо виходу росіян на кордони Дніпропетровської області та про їхню постійну військову присутність мова не йде.
Вони дуже активно б'ються, щоб просто посунути фронт, лінію розмежування до кордонів, до адміністративних кордонів. От тому станом зараз там їм чинять дуже активний спротив, знищується велика кількість росіян, але вони, от навіть кількість боєзіткнень на Новопавлівському напрямку аномально висока.
Загалом минула доба на фронті дала 203 бойові зіткнення. Росіяни значно активізувалися на Курському напрямку. За оновленими даними Генштабу, українські захисники відбили 39 штурмів, на які ворог ішов під прикриттям авіації та реактивних систем залпового вогню. Ну а на Лиманському напрямку противник поновив атаки у Серебрянському лісі. Тривають бої за Торецьк. Загалом на цьому напрямку українським воїнам довелося відбивати 21 ворожий штурм. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 3 пункти управління противника, а ще 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Підсумок цих атак – знешкоджено окупантської живої сили 1170 осіб. Знищено засіб ППО, реактивну систему залпового вогню, 33 артсистеми та майже 90 автівок окупантів. Служба безпеки України затримала російського агента, який готував ракетні удари по військових аеродромах на заході України. Спецоперацію провели на Рівненщині, взяли там 24-річного чоловіка буквально на гарячому. Він саме знімав військовий об'єкт на приховану камеру, яку встановив у власній автівці. Ну і як більшість зрадників, цього російські спецслужби завербували через соцмережі, де він шукав легкого заробітку. Зараз підозрюваний під вартою. Затримують злочинців, перевіряють блокпости, стріляють та вчаться досліджувати масові поховання. Всі умови є наближеними до реальності. Все це вже вміють курсанти Академії внутрішніх справ. Цьому навчатимуть і тих, хто цьогоріч вступатиме до вишу. Вступна кампанія стартує за місяць. Деталі у Вікторії Дмитренко.
Сьогодні в навчально-науковому інституті поліцейської діяльності Академії внутрішніх справ тренування. Курсантів випробовують на міць, витривалість та практичні знання. Ми на локації блокпост. В умовах, максимально наближених до реальних, майбутні правоохоронці перевіряють транспорт,
Так, що це у вас за журнальчик там цікаво?
Де?
Знизу під бардачком.
А, та то журнал.
А ну покажіть, будь ласка.
Нічого такого, командир.
Зрозумів. Бардачок відкритий, будь ласка. Що у вас там?
Також журнал і страховка на автомобіль.
шукають заборонені предмети, виявляють зброю та затримують злочинців.
Давайте багажник оглянемо.
Такі локації у реальному житті можуть стати справжнім бойовим випробуванням.
Стаціонарний блокпост широко використовується на деокупованих територіях, враховуючи те, що наші курсанти – це майбутні випускники, майбутні практичні працівники, які направляються в зону ведення бойових дій, працюють на деокупованих територіях.
Ось тут імітовані місця масового поховання, хрести, тіла та фіксація військових злочинів.
Вони розглядають питання, пов'язані з оглядом місця події, Застосування своїх знань в галузі судової медицини, криміналістики, взагалі документування військових злочинів.
А ось такий вигляд має лазерна тренувальна система, яка завдяки датчикам імітує влучання.
Тобто для чого? Інструктор бачить, що його влучили. Якщо він горить як новорічна ялиночка, ми розуміємо, що він поранений або він виведений з ладу.
А ще вчаться стріляти та розбирати зброю. Бажання стати поліцейською з дитинства, каже курсантка Софія. Батько працює в поліції, його розповідями про роботу надихалась змалечку. Себе бачить слідчою.
Мені завжди була цікава аналітична складова. Тобто, як вони вміють аналізувати, як вони вміють впоратись і вийти з ситуації, здавалося б, тупікової якоїсь.
Тимур теж хоче бути слідчим, але недовго. Далі мріє стати міністром. Попри всі виклики сьогодення, певен, він потрібен країні.
Ніколи навіть не обдумував такого рішення, щоб покинути Україну і навчатися десь за кордоном.
Єдине, про що попереджають, вступити і навчатися буде непросто.
Потрібно додатково поглиблено трошки більш вивчати законодавство перед тим, як сюди вступити, такі брати як закон про національну поліцію, ось, щоб орієнтуватися в цьому. І також, звичайно, це фізична підготовка.
Вступна кампанія до Академії внутрішніх справ розпочнеться за місяць. Подавати заяви можна з 19 липня. Ті, хто постраждав від війни, діти учасників бойових дій, вступатимуть за спеціальними умовами. Державним коштом зможуть навчатися діти ветеранів та ветеранок. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І до війни на Близькому Сході. Іран не прагне мати ядерну зброю і готовий це засвідчити угодою. Про таке заявив глава МЗС країни Аббас Аракчі. Водночас він виступив проти того, аби позбавляти Тегеран права розвивати ядерну програму нібито у мирних цілях. Аракчі додав, що Іран припинить удари по Ізраїлю, якщо не атакуватиме ізраїльська сторона. Водночас Цахал просить іранців терміново покинути райони поблизу військової інфраструктури. Зранку ізраїльські літаки атакували військову базу на заході Ірану, а ескалація конфлікту між країнами триває вже третю добу. Цієї ночі сторони обмінялися потужними ракетними ударами по енергооб'єктах. У Ізраїлі є прильоти, зокрема в житлові будинки. Постраждали щонайменше 200 людей, 10 загиблих. Росіяни атакували FPV-дроном жителя Кіндійки на Херсонщині. Через скидання вибухівки з безпілотника 69-річний чоловік дістав вибухову травму та перелом стегнової кістки, повідомили у військовій адміністрації. Пораненого шпиталізували, його стан середньої тяжкості, про це кажуть медики.
Ну а в Києві під час негоди дерево впало на перехожого. Чоловік у комі, за його життя борються лікарі. Ну і лише після трагедії комунальники визнали дерева в цьому районі аварійними. Як з'ясували кореспонденти телеканалу «Ми Україна», таких небезпечних місць у столиці чимало. Наша Ельвіна Сеїдбулаєва поспілкувалася із очевидцями нещасного випадку.
Був корінь тут, і впало воно виходить в цю сторону.
Роман показує місце, де дерево впало на його брата. Почався дощ та сильний вітер, коли 19-річний Максим з подругою вигулювали собаку.
Максим мені кричить: "Ніка, дерево". Я роблю два кроки назад. Він старався теж відступити, але він просто не розрахував саме дерево і наскільки воно велике. Ось, та його просто теж накрило. Падає дерево, я вже бачу, як скулить собака.
Через кілька хвилин на допомогу прибігли люди, повідомили родичам та викликали швидку.
Швидка була на місці. Мій брат вже був всередині, вже йому надавали домедичну допомогу. Він був без свідомості, йому наклали шину на шию. Він був без свідомості, тільки через шок ворушив руками, дуже важке дихання, він не міг дихати нормально.
Потерпілого хлопця госпіталізували, у нього численні травми, він у комі.
Він поступив в стані травматичного шоку 3-4 ступеню. Надавалась допомога реанімаційна, хірургічна допомога, а вже через 15 хвилин він був піднят до операційної. Там виконано хірургічне втручання, три хірургічних втручання, які дозволили зупинити кровотечу. Вже пройшов час, стан з позитивний.
Як бачимо, дерева після нещасного випадку комунальники спилили. Інші ж дерева поруч позначили аварійними та обгородили стрічкою. Комунальники тепер зрізатимуть ці дерева.
У мене скільки виходить зараз? 5 чи 6 ЖЕКів. Святошинський район. Куди направляють, туди й їду. Це ж не я вибираю, куди їхати.
Чому саме зараз ці дерева визнали аварійними? Йдемо з'ясовувати у ЖЕК. Втім, керівництва на місці немає.
Начальник ЖЕКа знаходиться на виїзді. Я не можу вам нічого сказати. Після часу він на виїзді на аварійних ситуаціях.
Максима вже декілька разів прооперували. Зараз він під наглядом лікарів у відділенні інтенсивної терапії. Поліція за цим інцидентом відкрила кримінальне провадження. Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.